Микола Кочерга. Новела "Кава в тріснутій чашці". Сидіти в кав'ярні тоді приємно, коли вона порожня. Артем повагом невпевнено сів до столу. Не знаю, може й так, підсовуючи собі стілець, відповів Андрій. Офіціант, зовсім юний хлопець, заклопотано зиркнув на цих двох кремезних чоловіків і за кілька секунд вже був біля них. Отримавши замовлення, він зник за приємно пахнучою великою кавоваркою, а Артем продовжив свою думку. От бачиш, він спішить. А все чому? Бо тут лише ми. Нема клієнтів, нема грошей. Нема грошей, нічим платити за житло. Ну, і так далі. Хм, ти відкрив мені Америку, глянув скоса Андрій. Та я про те, що ти забагато платиш своїм рабам. Не забудь, ми в глухій недоладній провінції. Злих лукавих конкурентів тут нема. Твоя будівельна конторка єдина, мов палець у носі. Можеш платити в половину менше. Все одно будуть іти до тебе, бо більше нема до кого, уяснив? За різнокольоровим товстим склом вікна глухо прогуділа вантажівка. Ми в цьому світі, мов вовки, вів далі Артем, кожен сам за себе. Я сам господар життя, Бог і карма. Тому, гадаю, треба бути тобі дещо... Офіціант завершив готувати каву і, зацікавлено зиркаючи в бік Артема, наблизився до столика зі своїми єдиними відвідувачами. Прошу, а ваша кава і ваш гарний настрій. Дякую, Андрій наблизив до себе чашку. Каву бачу, а де ж хороший настрій? Лукаво скривився Артем.
Хороший настрій у каві, пане, посміхнувся до нього, мов до дитини, офіціант. Ой, казкар ти і не більше. Романтик, нервово смикнув лисою головою Артем. Офіціант вже зібрався йти, але його спинив Андрій. Чекайте, я все гадаю, де я вас міг бачити? Хвилинку. Ага, згадав. У телепрограмі, в шоу про ілюзіоністів, магів, щось таке. Так, зніяковів хлопець. І справді, пильно вгледівся в очі офіціанту Артем. Артист. Так, згадав я. Ти ж отримав гарний грошовий приз. Чому тут стирчиш? Е, втрутився Андрій. Він усі гроші віддав сусіду на лікування. Все місто про це тоді говорило. Не пам'ятаєш? Ну й окей, ти вільний, розмито махнув рукою в бік ілюзіоніста Артем. Хлопець слухняно попрямував до стійки бару. Якусь хвилину чоловіки міркували кожен про своє, поважно надпиваючи каву, а потім у Андрія задзвонив мобільний телефон. Я на хвилинку, перепрошую. Він вийшов з зали. Артем набондючено кивнув у відповідь, непорушно обіпершись важкими ліктями об столик. Цей хлопець не вміє жити. Маючи гарні фінанси, він міг би виїхати геть з цієї провінційної дірки і забути про неї назавжди. Альтруїст. Нема в нього залізної хватки. На мить перед очима щось промайнуло. Ганьба! Як можна? Артем ошелешено роздивлявся нитку тріщини, що, мов чорна блискавка, повзла від вінця його чашки до її дна. Ось тобі й модна кав'ярня. Чорна тріщина, схоже, була глибокою, а в кількох місцях розчахувалася, ставала ширшою, відповзаючи то в один, то в інший бік, мов каньйон. Кинути б у той каньйон цього офіціантика. Чи то від обурення, чи від втоми ця чорна нитка заповнила всю свідомість, витіснила геть смак кави, навіть кондиціонер вже не дихав прохолодою на змокрілу спину, а сонце нещадно стискало голову. Сонце?
Де воно тут? Що за пісок на зубах? І вітер чужий такий. Ноги підкосилися. І я щойно сидів у судома страху й розгубленості оповела душу й тіло Артема. Це неможливо. Він опустив погляд. Там, дуже далеко внизу, його коричневі кросівки стояли на червонястому камені, присипаному пилом, як іржою. Не хитнувши головою, обережно повів поглядом до гори. Тепер його серце било в усі тамтами, конги й бонги, які тільки існували під сонцем, без перестанку, випереджаючи дихання й свідомість. Перед ним простиралася нескінченна, велична, жахаюча далина Великого каньйону. Вітер ховав у грандіозні розломи все, що знайшов, літаючи світом. Небо боялося відпускати нижче до землі хмари, аби ті не застрягли між кам'яними виступами. І легка і одночасно важка тиша. Ти, вітер, камінь і час. Вже не цікаво, як ти сюди потрапив. Цікаво, як повернутися назад у свою реальність, у затхлу провінцію модну кав'ярню. Думай, ти ж сам собі карма й Бог. Хто це говорив? Я? Чомусь, стоячи на краю цієї прірви, такі думки нагадують листки торішнього календаря. Сон. Ні, це галюцинація. Той офіціантик щось підсипав у каву і тепер, напевне, обчищує мої кишені, підлота. З височезного голубого неба донісся далекий, мов те інше життя, крик орла. Одинока нота звуку посеред невідомого тобі чужого світу. Треба лягти, заснути. А коли прокинешся, все стане на свої місця. Андрій повернувся до зали, а за столом було порожньо. Здивовано гукнув до офіціанта. «А де мій товариш?» «Вийшов», – коротко відповів той, витираючи посуд. «Як вийшов? Я ж стояв на ганку». Офіціант спантеличено знизав плечима, мовляв, а я тут до чого?
Дивно, захвилювався Андрій, окинувши підозрілим поглядом залу кав'ярні. Хм, дякую за каву. Піду. І вам дякую, посміхнувся офіціант. На здоров'я. Клієнт зачинив двері.